Вітаю вас! На календарі 29 березня, день визволення Чернівців від німецько-фашистських загарбників. Аби більше дізнатися про цю подію, я запросила на розмову історика Ганну Скорейко. Доброго дня, пана Ганна.
Доброго дня.
Спасибі, що відгукуєтеся вже вкотре на моє запрошення. Сьогодні ми будемо говорити з вами про події визволення Чернівців від німецько-фашистських загарбників. Але перш ніж, мабуть, зануритися в історію, мабуть, варто було б пригадати, яким було наше місто тоді за часів окупації.
Хочу наголосити на тому, що насправді війна до сих пір у мозку, в уяві багатьох людей – це в першу чергу окопи, це атаки, це неймовірні втрати, поранення і так далі, і так далі. Але насправді війна, вона настільки багатогранна і наскільки багатовимірна, що один лише якийсь епітет щодо неї, він абсолютно не підходить, хіба що одне – безжалісна. Проте, тим не менше, коли ми говоримо про Чернівці, то ми мусимо пам'ятати, що насправді Чернівці в першу чергу були таким об'єктом прискіпливої уваги не Німеччини, а Румунії. Румунія втратила Буковину і Бесарабію ще в 1940 році в результаті, насправді, такого блискучого, як вважають з боку Сталіна, ходу, а саме ноти про передачу Буковини і Бесарабії Радянському Союзу. Абсолютно, абсолютно, треба сказати, вульгарна була дія Сталіна, але тим не менше румуни зрозуміли, що насправді їм не вдасться протистояти такому могутньому ворогу, як Радянський Союз, і просто евакуювалися в 40-му році. Проте, тим не менше, вони ніколи не визнавали законність втрати цих територій щодо себе. Ми можемо сьогодні говорити і про те, наскільки законною було набуття Румунією Буковини і Бесарабії, але зараз вже питання так не стояло. І тому, коли в 1941 році почалася саме вже Велика Вітчизняна війна, то Румунія, як сателіт Німеччини, само собою скористалася цим і зайняла ті території, які вона вважала історично своїми. Тобто Буковина і Бесарабія вважалися румунським урядом не окупованими, а справедливо поверненими. Знову ж таки, залишимо моральну сторону цієї справи, але з точки зору міжнародного права, міжнародної дипломатії, ймовірно, так і було. Але вже таким чином, виходячи з цього, і до сих пір стоїть питання, так насправді ми можемо говорити про окупацію, Буковини і Бессарабії, чи про встановлення влади Румунії на цих територіях.
Для істориків спірне питання.
Історики насправді люди дуже точні і вони можуть оперувати тільки фактами. Але друга справа, що сприйняття цього факту у багатьох дуже, дуже справді різних людей, абсолютно різне, і я вважаю, що вони мають право на свою думку. Проте, тим не менше, говорячи про перебування Чернівців саме під владою румунського уряду, ми мусимо пам'ятати, що насправді тут справді було швидко відновлено, справді будемо відверті, відновлено румунську систему державного управління. Ми робили опитування місцевого населення, як воно сприймало тоді прихід Румунії. І всі, власне, в один голос сказали, як повернулася Румунія. Тобто про окупацію, напевно, все-таки говорити складно. Однак, тим не менше, от якщо ми зробимо фотографію, наприклад, будь-якого дня повсякденності міста Чернівців, то ми побачимо, що люди насправді були зайняті абсолютно повсякденною своєю працею.
Кожен жив своїм життям.
Вони ходили на роботу, вони намагалися навіть розважатися, вони ходили в кіно. Ми віднайшли, наприклад, блискучі рекламні такі проспекти, де йдуть заклики до виставки вітрин і так далі. Проте, тим не менше, все це відбувалося на дуже такому важкому моральному тлі, тому що людей час від часу заарештовували, відправляли невідомо куди. Молодих людей відправляли і на фронт, і відправляли у різноманітні табори. Власне, не кажучи вже про переслідування євреїв, адже в Чернівцях було дуже справді таке відоме гетто. Ми говоримо про те, що насправді населення зубожіло дуже швидко, тому що справді війна передбачає обмеження абсолютно у всьому, і за дуже короткий час вже почали спродувати останнє. Проте, тим не менше, було одне велике благо. Тут не йшла війна в прямому розумінні цього слова, не було боїв. І, власне, таким чином ми можемо сказати, до сих пір залишається таким суперечливим постать діяльності, постать відомого примара Чернівців Траяна Поповича, який в умовах справді дуже жорстких і з боку держави, і з боку самих військових норм намагався все-таки зберегти в місті стабільність і спокій. Звісно, що ще історикам доведеться попрацювати, щоб остаточно все-таки з'ясувати його роль у збереженні євреїв, яких він насправді намагався порятувати, і у тому, чому все-таки він пішов на Обмеження українського якраз культурного поля, як відомо, було знищено пам'ятник Тарасу Шевченку і так далі. Проте, тим не менше, все-таки ми повинні пам'ятати, ішла війна. І це один з найскладніших взагалі для будь-якого покоління найскладніше випробування. І витримати абсолютно для всіх всі високі норми дуже складно. Ми це зараз спостерігаємо в Україні.
Ми зараз з вами говоримо про події більш як 70-літньої давності, так? Наскільки пам'ятається мені з історії, визволення Буковини почалося, ну, сьогодні ми маємо 29 березня, а визволення Буковини наших країв почалося ще з 22 числа, тобто 24-го Кельменці визволені були, Сторожинець 27-го, 28-го, тобто якось розтягнулися ці події на кілька днів. Ви можете пригадати хронологію тих подій, які відбувалися, саме як визволялися Чернівці?
Так, ну ви знаєте, що насправді у визволенні Чернівців є декілька справді дуже цікавих таких моментів, які не притаманні іншим якимось справді військовим кампаніям. Насправді, от визволення якраз Чернівців припало на той момент, коли радянська армія перебувала на дуже високому такому духовному, моральному піднесенні. Справа в тому, що ще у січні-лютому відбулася оця блискуча Корсунь-Шевченківська операція, яку ще називають Сталінградом на Дніпрі. Величезні військові формування німців попали в оточення. Скориставшися цим піднесенням, справді, і крім того, запрацювала промисловість уже в евакуації, яка справді дуже постачала добре все військове спорядження. Тобто якось зійшлося все, і крім того навчилися нарешті воювати. Навчилися воювати таким чином, щоб все-таки при можливості менше нести втрат і більше отримувати перемог. І тому ми просто можемо спостерігати, як, власне, відбувалися справді добре організовані військові операції у високих кабінетах і реалізовувалися на місцях уже насправді у такому доволі, доволі доброму вигляді. Звісно, відхилення були, але тим не менше. Але в чому фішка саме Чернівців? Особливість полягала в тому, що до березня 1944 року визволялися в основному території радянської України, яка була сформована ще до 1939 року. В березні вийшли на межу, коли треба було вже заходити на території, які насправді потенційно були спірними. Тобто всі чудово розуміли, що Німеччина програє, що її сателіти так чи інакше також Будуть нести втрати разом з нею. Румунія була сателітом Німеччини. Отже, таким чином, власне, у високих кабінетах, ймовірно, було прийнято рішення, що зупинитися можна на цьому кордоні, але не надовго, тому що треба скористатися ситуацією і максимально зайняти.
Заволодіти територіями.
Абсолютно вірно. Тобто в даному випадку ми просто спостерігаємо, як одночасно у визволенні Чернівців були задіяні два фронти. Перший український, яким командував Конєв, і другий український, яким командував Жуков. І, власне, це дуже важливий момент, тому що одночасно ці фронти наступали з двох напрямків. Один з півночі, другий зі сходу. І провалити цю операцію було просто неможливо. Хоча насправді всі військові історики говорять про те, що якби визволення Чернівців це ішла така завершальна фаза Проскурівсько-Чернівецької операції з одного боку.
Перемога була очевидною.
Власне, так. Тому що, бачите, так сталося, що радянські війська на піднесенні, а німецькі та румунські війська справді вони переживають дуже серйозні моральні, я думаю собі, потрясіння від того, що їхня поразка вже, власне, ні для кого не була секретом. Так? І отже, таким чином ми можемо сказати, що справді події відбуваються швидко, починаючи з 22 березня, 24-го, 26-го зайняли Новоселицю, з боку Тернополя Заліщики, дуже швидко форсували Дністер, хоча було це насправді так, хоча насправді це було дуже складно, тому що Дністер дуже примхлива річка, але знайшли брід спеціально для танкової армії.
Буквально за кілька днів.
Знову ж таки, всі історики вам скажуть, що унікальною річчю саме для цієї військової операції було те, що перша танкова армія Катукова рухалася насправді з півночі на південь дуже стрімко і, власне, в чому була небезпека? Небезпека була в тому, що, по суті, вони йшли не в лоб противнику, а підставляючи фланги. І тут я, наприклад, до кінця не знаю, можливо, в спеціальній літературі десь треба шукати, чи була добре справді відпрацьована розвідка, що точно знали, що ворог не вдарить по цих флангах, або це було знамените авось. Тут я просто не буду стверджувати, але, ви знаєте, сьогодні історики навіть не задаються цим питанням, чому, вони просто радіють з приводу того, що ще один отакий унікальний тактичний хід було Катуковим використано, і він дав свої позитивні результати. Несподіванка, плюс значні сили. І, власне, 29 березня в 14 годині Чернівці звільнені від німців та румунів. І отже, таким чином, насправді, сюди прийшов мир.
Так вже склалося, що історію пишуть переможці. І славні сторінки визволення пов'язані з такими прізвищами, як Удонов, Бобров, Бахрушин. З якими прізвищами можна пов'язати визволення Чернівців від німецько-фашистських загарбників?
Так, я б сказала, що насправді найголовніша людина, з якою ми повинні би пов'язувати, це невідомий рядовий Іван, Василь, Микола і так далі. Ну, тим не менше, якось так сталося, що справді люди, яких ми пам'ятаємо, це, як правило, генерали, полковники, ну, лейтенанти в гіршому випадку, так? Але, тим не менше, справді, в визволенні Чернівців ми маємо декілька таких цікавих постатей. Наприклад, при в'їзді на вулицю Гагаріна є пам'ятник танку лейтенанта Нікітіна, який нібито першим увірвався до Чернівців. Сьогодні, знову ж таки, історики сумніваються, чи першим, чи не першим, але я б особисто цю символіку навіть не руйнувала. Тому що, по великому рахунку, ви розумієте, от сьогодні, переживаючи справді оці болі бойових дій, які справді відбуваються сьогодні в Україні, ми можемо сказати, що по великому рахунку це навіть не має принципового значення. Чи це був Нікітін, чи це був Іванов, чи Петров, чи Сидоров, чи Іваненко. Тому що найголовніше, що це була, власне, дуже відважна людина, яка прийняла перша на себе оцей от удар, і я вважаю, що от ми повинні про це пам'ятати. І ще одна дуже цікава постать, яку теж дуже часто чернівці навіть не згадують, це відомий таджик Юсупов, сержант, який, власне, отримав завдання, він очолював розвідгрупу, який отримав завдання пройти в Чернівці напередодні визволення і, власне, виявити, де і які сили розташовані. Знову ж таки, довкола цієї постаті дуже багато є всяких суперечливих речей, тому що відомо, от загальна така історична довідка. Зайшов розвідпідрозділ Юсупова, відразу з блиском тріумфально пройшов по Чернівцях, місцеві мешканці на вулиці сучасній Франка вручили йому червоний прапор, він відразу виліз на ратушу і повісив червоний прапор як символ перемоги. Та? Тобто таке враження складається, що взагалі це все зробив сам Юсупов. Та? Але потім уже сам Юсупов писав і згадував, що ситуація була доволі складною, що він напередодні був закинений в місто саме з метою розвідки, що місцеві мешканці справді допомагали, і що, власне, він навіть ночував своєю групою в приміщенні теперішньої п'ятої школи, і, як відомо, це поряд з в'язницею. І він каже, що вони отримали інформацію, що у в'язниці перебували заарештовані німецьким командуванням диверсанти, радянські диверсанти, які були закинені на Буковину для здійснення справді диверсійних дій. І от він вирішив, що треба цих людей, точніше їх закинули, і в тому числі, щоб вони визволили цих людей. Тобто дуже, дуже багато Таких цікавих речей. Але я що б хотіла сказати? Я б хотіла сказати, що насправді в цих постатях дуже багато героїки, так? І мені інколи прикро, що насправді, героїзуючи війну, ми забуваємо, що за цим всім стоїть дуже багато горя, лиха, дуже багато переживань, дуже велике, дуже велике потрясіння. І тому я б збалансовувала так? Героїка, вона і присутня, але, власне, є завжди друга сторона, яка потерпає, яка переживає, яка, зрештою, несе також втрати.
Пані Ганно, от відомо, що на Садгірському меморіальному кладовищі поховані чеські, словацькі вояки. Що це за вояки? Яким чином вони взагалі задіяні до визволення Буковини?
Взагалі, дивіться, це дуже цікавий момент. Так? Пам'ять про війну – це, власне, пам'ять, в першу чергу, яка матеріалізована у братських могилах, у якихось пам'ятниках, у прізвищах, які викарбовані. От, наприклад, коли ми говоримо про визволення Чернівців, так, то ми точно знаємо, що визволення Чернівців відбулося з мінімальними втратами. А всі оці прізвища, яких ми пам'ятаємо, це в основному люди, які загинули з визволення всієї Буковини. І це дуже важливий момент. Тобто вже закінчилася війна, і от тоді якраз радянське керівництво почало формувати політику пам'яті. І, власне, формувати братські могили, братські заховання, перепоховуючи оці жертви, які були, власне, по всій Буковині, наприклад. Так? От, наприклад, в парку імені Шевченка це також є там братська могила також воїнів, які загинули, визволяючи всю Буковину, а не Чернівці. А от Садгірське меморіальне кладовище – це дуже цікавий феномен, тому що відомо, що в Чернівцях в 1944 році саме в Садгорі було розташовано військове формування чехословацьких вояків, які воювали на боці радянської армії і якими командував дуже відомий Людвіг Свобода. І він скористався тим, що, власне, тут вони перебували доволі довго, і він домовився з місцевим керівництвом про те, що по всій Україні є окремі могили чеських та словацьких вояків, і він домовився про те, щоб всіх їх привезти сюди і потім перевезти все-таки на батьківщину. Серед них був і Ян Наліпка. Ян Наліпка – це один з таких дуже цікавих персонажів часів Другої світової війни, справді, чех, який служив в німецькій армії, однак в 1943 році він перейшов на бік радянської армії разом зі своїм підрозділом, і, власне, вони здійснювали справді дуже багато таких цікавих і героїчних дій в Другій світовій війні. Він загинув біля Овруча.
На Житомирщині. Але от оцей проєкт Людвіга Свободи, що вони повинні бути поховані вдома, їх всіх звезли до Чернівців.
Угу.
Але з'ясувалося, що чехословацький уряд Бенеша відмовився прийняти для перепоховання останки цих вояків. І тоді було прийнято рішення, що поховати їх треба в Чернівцях. І таким чином, насправді, в Чернівцях меморіальне кладовище людей, які, власне, до визволення Чернівців і Буковини не мають ніякого відношення. Але це ще один феномен війни. Розумієте, коли люди воювали далеко від своєї батьківщини, власне, поклали свої голови і виявилося в останній момент, що батьківщина їх не приймає. І декілька разів піднімалося ще питання про ймовірність можливості перепоховання все-таки цих останків саме на батьківщині, однак, тим не менше, якось воно все так заглохло. І, власне, сьогодні ми справді маємо в Садгорі оці от пам'ятники от війні, це пам'ятник війні.
На жаль, мусимо закінчувати нашу програму. Спасибі вам, що відгукнулися на моє запрошення. І резюмуючи нашу тему, що б хотілося сьогодні сказати? Пройшло 71 рік, так, пройшов з тих часів, в 44-му році відбулося визволення Чернівців. Що сьогодні вам, як історику, хотілося б сказати, на що звернути увагу сучасної молоді, сучасних людей?
Я б хотіла закликати всіх, щоб всі перестали воювати, продовжувати війну на кістках і на пам'яті загиблих. Вони свою місію виконали. Вони всі або загинули, або пройшли з честю, пронесли свій обов'язок, воюючи. Хто в якій армії, це вже не має принципового значення. Тому що, по великому рахунку, ми сьогодні бачимо, що війна не знає жалості ні до кого, ні до дітей, ні до старих, ні до жінок, ні до чоловіків, ні до кучерявих, ні до товстих, худих і так далі. Війна знищує всіх підряд. І тому я би сьогодні закликала всіх перестати боротися з мертвими, яких уже немає, які себе не захистять. Тому що у кожній війні є своя правда. І ми це сьогодні спостерігаємо. Мені хочеться насправді, щоб кожен почав, пам'ятаючи про минуле, мислити майбутнім. Тому що тільки це нас порятує. Але, тим не менше, є просто дні в році, коли ми всі повинні, проходячи мимо якогось пам'ятника, просто подумати, що от людина жила, її не стало, але замість неї пам'ятник. Проходячи по вулиці Шкіля, Згадати, що був такий лейтенант Шкіль, який, власне, поклав голову, воюючи за Чернівці, проходячи по вулиці Худякова, яка поштова. Знову ж таки, пам'ятати, що насправді це все вже було в нашій історії, ми повинні насправді просто зробити все для того, щоб цього більше не допустити.
Ну, і додати від себе хочеться поділитися своїми думками. Ще донедавна це все було історією, просто фактами з історії для нас. Сьогодні, як ніколи, ми цінуємо мирне небо над головою і хочеться нам всім побажати мирного неба. Правда ж?
Це найголовніше, як сьогодні з'ясовується, з усіма іншими проблемами ми обов'язково розберемося.
Спасибі вам за думки, за спогади, спасибі за ті історичні факти, які, власне, сьогодні прозвучали з ваших уст. Телеглядачам нагадаю, на календарі 29 березня, день визволення Чернівців від німецько-фашистських загарбників. З вами були історик Ганна Скорейко і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.